На сьогоднішній день Орбан уже безперервно знаходиться при владі 15 років. Причому, якщо брати першу каденцію, це вже виходить 19 років. Це дуже і дуже великий термін. Причому 15 безперервних років сам Орбан довів Угорщину до небачених злиднів в економічному плані. В Угорщині найбільша інфляція, в Угорщині найбільша висока ціна населення для газу, природного газу, що б там не говорив Орбан. І, до речі, Угорщина...
Це оцього славнозвісного російського газу, буцімто дешевого, так?
Так, звісно, в 11 разів Угорщині природний газ для населення дорожчий, ніж в Україні. У нас 7,99, у них більше 80 гривень за один кубічний метр. Продовжуючи правління Орбана, на сьогоднішній день, і це, я думаю, ми ж теж не торкнемось, не випадково, що і Трамп, і Путін чому запросили, вірніше, вибрали Будапешт і говорили, що Орбан має в цьому плані нормальні стосунки і як до Трампа, ну і, звісно, дуже тісні зв'язки з Путіном. Я тільки один факт наведу. Минулому році вийшла книга Стефано Боттоні, це угорсько-італійський історик, політолог, і поки що це єдина біографія Орбана. Так от, у цій книзі
Ви можете показати,
так, якраз проаналізовано і дуже детально описується, яким чином Орбана свого часу вербувало, спочатку внутрішні служби Угорщини, і потім всі ці матеріали попали на Луб'янку не випадково.
яка назва, да. Угу.
І на сьогоднішній день є навіть друзі Орбана, які в 2010 році, після того, як Орбан переміг на виборах, запросили на Луб'янку і прямо на Луб'янці показали їм мапи з тими даними, ну, просто як шантаж, це перше.
Тобто є докази? Є докази є.
І друге, звісно, це економічна залежність.
Зараз, якщо можна, це важлива інформація, яку у нас, я щось не бачу, щоб настільки поширювали. Тобто це ще за соціалістичних часів він був завербований?
Звісно, теж посилка є ще. Орбан у 81-му році, коли вступив на юридичний факультет Будапештського університету, і тоді потрібно було проходити військову службу. І вже тоді почались ці вербовки, і теж є ссылка на те, що один з близьких друзів Орбана, як потім він став і олігархом, потім його Орбан, звісно, роззброїв від грошей. Так от сам він ссилається на те, що Орбан декілька разів до нього підходив і говорив: Лайош, мені потрібно на тебе подавати відповідним органам відповідну інформацію. Тому, повертаючись на ваше питання, на сьогоднішній день і руки, і ноги Орбана пов'язані з Путіним набагато сильніше, ніж з Трампом. З Трампом там більше ідеології, ніж якоїсь економічної залежності. І ще один факт я хочу навести. У 2009 році, а до 2009 року, 21 листопада, Орбан був ліберально налаштований, європоцентричним. Його запросили на з'їзд Єдиної Росії в Санкт-Петербург. Це було 21 листопада 2009 року. Він провів буквально півгодинну зустріч з Путіним, і після цього в нього думки помінялись на 180 градусів.
Тобто ви пов'язуєте, що це можливо шантаж його ну, діяльністю стукача там.
Звісно, значить, два фактори наводиться. Перше – це шантаж, і друге, що йому запропонували, звісно, дуже надзвичайні економічну вигоду, економічну співпрацю.
І все це є в цій книзі, так?
Так.
Да?
І якраз ці два фактора. І чому? Тому що той же самий газ на сьогоднішній день відомо, що Угорщина ж не отримує більше 23 мільярдів уже євро субсидій від Європейського Союзу. Так от, угорські медіа, проорбанівські медіа фактично дотуються тими ножницями, то що, якщо раз ви питали, між тією ціною, що заходить від рашистанського газу, і від тією дельтою. Тобто фактично угорські медіа, проурядові медіа функціонують завдяки російським грошам.